Добрий вечір. Я вітаю всіх, хто сьогодні відвідав наш майстер-клас. Почнімо. Почнімо з того, я Мотилюк Олексій, медіатор, юрист, медіатор Подільського центру медіації і співзасновник цієї громадської організації. <clears throat> Ми сьогодні проводимо майстер-клас в рамках школи медіації і права. Це перший захід із серії заходів, які будуть проходити протягом 2017 року, який втілився у вигляді такого спільного проекту Подільського центру медіації з Вінницькою обласною універсальною бібліотекою імені Тімірязєва, а саме на базі відділу правової інформації будуть проходити щомісячні такі заходи. Кожного разу це буде і різна тематика. З тематикою можна ознайомитися відповідно у бібліотеці або в інтернет-ресурсах. І ми, затверджуючи теми і продумуючи їх, намагалися зробити так, щоб вони були цікаві невизначеному колу, широкому колу людей, не спеціалістам, юристам чи якимось іншим фаховим категоріям людей, а звичайним людям, для яких взагалі-то і ми намагаємося це зробити, щоб їхнє життя було простішим, легшим і вони трошечки могли краще реалізувати свої права. Тому сьогодні право власності, ефективна реалізація. І починати, звичайно, ми повинні із визначення. Що таке право власності? Про це пишеться багато, говориться багато, і всі це чули. І більшість людей у своєму житті говорили такі слова, як «я власник» або «є власність у мене». Але не всі розуміють насправді визначення, що це за своєю сутністю. <clears throat> Тобто, як визначається це поняття у законі, цілком коротко і доречно, це право особи на річ або на майно, яке вона здійснює самостійно, відповідно до закону, звичайно, але самостійно за своєю волею і незалежно від волі інших осіб. Таким чином, власнику належить право панування над річчю, і саме вище право, яке тільки може бути, речове, тобто речове право, яке направлене на певну річ, це є право власності. Визначення в Цивільному кодексі України наведене дуже простеньке, але воно дуже ємке. Звичайно, науковці, якісь спеціалісти могли би багато що розказати, а що ж це таке там можна розуміти під тим правом власності, але для нашого практичного такого аспекту, з точки зору якої ми дивимося, цього цілком достатньо. Але треба розуміти далі.
Що входить в право власності? Якщо особа каже «я є власником», то в такому випадку вона усвідомлює, що їй належить право володіти річчю, користуватися і розпоряджатися. Так звана триєдина сутність права власності. Тобто володіння, користування і розпорядження – це все є речові права. Але коли вони є разом в одному комплекті і вони сконцентровані у одного суб'єкта, я і володію, і користуюсь, і розпоряджаюсь, тільки тоді я власник. Коли я маю якесь одне із цих прав, я не власник, я або користувач майна, або володілець, але не власник. Цивілістична тріада, от саме тому, що триєдина структура, три аспекти, які повинні присутні бути разом. Власник має право, ну звичайно, володіти річчю, користуватись і розпорядитися. Володіти мається на увазі те, що власник безпосередньо здійснює управління цією річчю. Він зачиняє своє житло на замок, він ставить свій автомобіль десь на стоянку, він прив'язує велосипед до стовпа, він володіє цією річчю. Навіть у тому випадку, якщо він віддає її на зберігання іншій особі, він є володільцем, оскільки він титульний володілець, передав і вона тільки там зберігається. Користується, звичайно, тільки власник може користуватися майном, але право користування можуть мати і інші особи, і власник може передати в користування майно, наприклад, в оренду. Розпоряджатися. Розуміємо, що в даному випадку йде мова про те, що власник може знищити своє майно, в тому випадку, якщо це такого висновку він дійшов, що це буде доцільно йому зробити, або його відчужити різними способами. Але власник має також і обов'язки. Власність зобов'язує. Він має обов'язки не шкодити навколишньому середовищу, це передбачено тим же законом, на підставі якого здійснюється право власності, не порушувати права та інтереси інших суб'єктів і нести тягар утримання майна і ризик випадкової загибелі речі. Дане питання також є достатньо суттєвим при реалізації права власності, оскільки тягар утримання майна, незважаючи на те, що це є один із самих древніх інститутів цивільного права, і він придуманий не українцями, він прийшов до нас із римського права. Проте пересічні громадяни дуже часто не уявляють, що таке тягар утримання майна, і не зважають на те, що в них є такий обов'язок. Але це актуальна річ, тому що Власник автомобіля має обов'язок зареєструвати його, має обов'язок застрахувати, заправляти, проводити йому технічні регламентні роботи і таке інше. Оберігати кінець кінцем, тобто сплачувати, можливо, якісь кошти за те, що він перебуває на стоянці, встановити йому сигналізацію і таке інше. Тягар утримання майна. Крім того, у випадках, встановлених законом, можуть бути випадки, коли діяльність власника може бути обмежена або припинена. В тому випадку, якщо він використовує своє право власності на шкоду іншим особам або порушуючи закон чи певні встановлені правила. І можуть бути випадки, коли його зобов'язують допустити обмежене користування його майном іншими особами. Наприклад, земельний сервітут. Власник земельної ділянки має повне право здійснювати своє право власності самостійно, без втручання інших осіб. Але на його земельній ділянці знаходиться об'єкт, криниця, класичний випадок, до якої повинні мати доступ сусіди. І може бути для них встановлено право користування чужою річчю, чужим майном, земельною ділянкою для певних потреб, наприклад, для доступу до криниці, для проїзду. Земельні сервітути найбільш поширена навіть на сьогоднішній день у містах. Певний підприємець чи підприємство, якщо воно потребує користування міською землею, воно встановлює земельний сервітут. І відповідно до закону, всупереч волі власника може бути встановлений сервітут, якщо того потребує інший суб'єкт, якому це життєво необхідно. Рухаємось далі. <clears throat> Види права власності за суб'єктами. Іноді виникають питання, а чим же відрізняється? Нічим. Абсолютно. Стосовно реалізації права власності, вони всі мають рівні права, рівні обов'язки і статус їхній, відповідно до цивільного закону, є однаковий. Є право власності українського народу, він є власником надр, повітряного простору, морського континентального шельфу, виключної економічної зони. І користуватися, відповідно, кожен громадянин може всіма тими речами, а власником їх є український народ. Право приватної власності здійснюють або фізичні особи, є носіями цього права, або юридичні особи. З цим зрозуміло. Право державної власності реалізують від імені держави державні органи або інші суб'єкти у тих випадках, якщо це передбачено законом. І право комунальної власності. Ми зараз з вами знаходимося в приміщенні, яке перебуває у комунальній власності, оскільки власником його є Вінницька обласна рада. От вам є приклад комунальної власності, яке реалізується через органи місцевого самоврядування.
Набуття права власності. <clears throat> Підстави не заборонені законом, так каже нам Цивільний кодекс. Будь-які підстави, і, зокрема, з правочинів. <clears throat> Правочини це можуть бути, можливо, ми не на всі назвемо навіть, тому що можуть бути і якісь інакші, але це купівля-продаж. Я можу стати власником, купивши певне майно. Міна, дарування, довічне утримання, догляд, пожертва і можливі інші варіанти правочинів або комплексних, які містять в собі кілька договорів, кілька правочинів разом, або таких, які можуть бути і навіть не передбачені прямо цивільним законодавством України. Тобто варіантів тут може бути багато. Які це інші підстави не заборонені законом, або більше навіть передбачені законом, наприклад, процес спадкування. Кожна особа може успадкувати майно, таким чином стати власником цього майна, але на підставах, передбачених законом. А ті, які не заборонені, ми можемо згадати про знахідку, про клад, про набуття у власність майна за набувальною давністю і тому подібні речі. Право власності вважається апріорі набутим правомірно, якщо інше прямо не випливає із закону. Який випадок? Якщо особа здійснила крадіжку, чи набуває вона право власності на те майно, яке вона таким чином собі привласнила? Ні, ні в якому разі, бо це прямо передбачено в законі, що у неї не виникає право власності і навпаки є санкція за такі дії. Або незаконність набуття права власності не встановлена судом. У тому випадку, якщо право власності набуте кимось оспорюється, відповідно, суд може винести рішення і про припинення цього права власності як такого, що набуто незаконно. Реалізація і захист права власності можуть здійснюватися, якщо ми не будемо вдаватися у якісь номери статей і специфічні норми, може здійснюватися кількома способами, кількома принципово відмінними один від одного механізмами. Це нотаріальний процес, по-перше. Нотаріус, відповідно до законодавства, яке регулює нотаріальну діяльність, має обов'язок здійснювати заходи, направлені на захист права власності. Приклад – договір купівлі-продажу, який посвідчує нотаріус. Він при цьому зобов'язаний перевірити належність майна продавцю. Він повинен перевірити відсутність арештів, заборон, відчуження і будь-яких обтяжень. Він повинен перевірити дієздатність і правоздатність обох сторін правочину, таким чином захищаючи кожну з них від можливого недобросовісного поводження іншої сторони. Він посвідчує договір, тобто надає йому легітимацію від імені держави і таким чином <clears throat> Захищає права учасників правочину. Ну, крім того, на сьогоднішній день проводить і державну реєстрацію власне права власності, яке виникло у покупця майна. Судовий процес. В тому випадку, якщо виник спір, куди звертається власник або особа, яка хоче набути право власності, але з якоїсь причини не може цього зробити, або особа, яка є власником майна, але її право власності оспорюється іншою особою, порушується іншою особою, не визнається іншими особами, або коли вона втратила документи на нерухоме майно і підтвердити те, що їй належить право власності, ніяк не може. Вона звертається до суду. Відповідно, в судовому процесі чинним законодавством України гарантується захист права власності також. Способи вже виходять із тих порушень, які мають місце, або із тих обставин, які склалися. Власник може звертатися із певними специфічними достатньо позовами, які може заявляти тільки власник майна. Це, наприклад, віндикаційний позов, позов про витребування майна з чужого володіння, який матиме місце в тому випадку, коли власник, залишаючись власником, маючи про це відповідні документи, не може здійснювати своє право власності повноцінно, ота триєдина структура, тому що іншою особою воно порушене тим шляхом, що це майно перебуває в когось, хтось ним володіє, хтось ним користується, і власник змушений тоді звертатися до суду саме за витребуванням. Негаторний позов. Усунути перешкоди в користуванні і володінні. Особа є власником приміщення, але в цьому приміщенні проживає хтось інший і, на жаль, таким чином ускладнює власнику доступ і користування приміщенням. Негаторний позов. Всі інші види позовів, пов'язаних із правом власності, не є такими яскравими, можливо, прикладами реалізації чи захисту права власності, але вони більш-менш передбачені в чинному законодавстві. Чи є ефективним цей процес? З одного боку так, а з іншого боку є велика проблема із виконанням судових рішень. І тому ми можемо перейти до іншого способу захисту і реалізації права власності, власне медіація. В тому випадку, коли є наявний спір, його можливо вирішити за допомогою цього альтернативного способу вирішення спорів, який полягає в тому, що дві сторони <clears throat> чи більша кількість сторін вирішують спір із залученням посередника, медіатора, нейтрального, неупередженого, який не має власної зацікавленості у предметі спору, але який допомагає сторонам спору знайти порозуміння, проаналізувати їхню конфліктну ситуацію і таким чином, щоб вони могли обрати саме варіант рішення, який відповідає їхнім справжнім інтересам.
Медіатор не приймає рішення за сторони. Сторони таким чином самостійно керують процесом, самостійно безпосередньо приймають у ньому участь, можуть впливати на рішення і таким чином рішення, яке буде прийняте ними, максимально буде задовольняти їхні потреби. Чому медіація працює? По тій причині, що це є економія часу і коштів, тобто економія ресурсів. Це швидко порівняно із судовими процедурами. Вона допомагає зняти психічне і емоційне навантаження, оскільки ми розуміємо, що кожна особа, перебуваючи довгий час в стані конфлікту, це однозначно стресовий стан, вона потерпає від цього. Ми не запрограмовані на те, щоб перебувати в стані конфлікту постійно, і чим швидше вирішується будь-яка конфліктна ситуація, тим краще для учасників конфлікту. Тільки сторони процесу впливають на результат. Вони приймають рішення. Рішення не приймає за них хтось. Суддя, арбітр, хтось інший. Вони самостійно можуть його згенерувати і самостійно прийти до нього. Нестандартні і гнучкі рішення. З тієї причини, що коли справа вирішується в суді, суд керується нормою закону і не завжди той алгоритм, який закладений в нормі закону, на 100% відповідає інтересам сторін і може врахувати їхні потреби справжні. А тут можлива домовленість сторін, яка буде навіть достатньо нетрадиційно виглядати з точки зору правової, але вона буде задовольняти інтереси сторін. Конфіденційність процедури призводить до зменшення репутаційних та інших ризиків, оскільки і медіатор, і сторони мають зобов'язання утримувати в таємниці все те, що говорилося, писалося, про що йшла мова при процедурі медіації. Справедливе рішення, основане на інтересах сторін, отримується в тому випадку, коли самі сторони, виходячи із власних інтересів, приймали участь у генеруванні цього рішення. Вони його самі приймали. І виконання рішення. У більшості випадків ми спостерігаємо таку ситуацію, що вирішуючи спори в медіаційному процесі, сторони уникають ризику невиконання чи неналежного виконання рішення, прийнятого ними. Чому так стається? По тій причині, що оскільки рішення приймається в інтересах обох сторін, вони зацікавлені його виконувати, вони вважають його справедливим, вони вважають його правильним. І Немає отого неприємного на сьогоднішній день існуючого статистичного аспекту, коли в нас дуже мало виконується судових рішень, і, на жаль, до збільшення цього показника держава докладає великих зусиль, але поки що яскравого ефекту в цьому напрямку немає. Збереження людських та ділових взаємин, швидке вирішення конфлікту, вирішення конфлікту у такому форматі, який сприйнятний для обох сторін і в їхніх інтересах, вичерпує конфлікт, і сторони можуть залишитися партнерами на майбутнє, сторони можуть зберегти звичайні людські стосунки і, відповідно, можуть продовжувати мати комунікацію і на майбутнє. І запобігає виникненню подібних конфліктів в майбутньому. Люди, які звертаються за проведенням медіаційних процедур і спробували, ефективно спробували цей спосіб вирішення конфліктів, вони вже озброєні цим знанням на все своє подальше життя. Відповідно, вони можуть скористатися цим в будь-якій ситуації і, відповідно, вони усвідомлюють, що така альтернатива у них є, і такий механізм їм доступний, вони можуть ним керуватися. Ось, напевно, і все, що ми хотіли би сьогодні вам розповісти. У тому випадку, якщо питання є, будь ласка, ви можете звертатися до Подільського центру медіації, реквізити зазначені, і будь-які питання нам задати. Крім того, що у нас працює також і громадська приймальня. Будь ласка, на тому у мене все. Далі ми відповімо на запитання, а для відео до побачення. <laughs>